Я хочу проаналізувати е, зараз звіт компанії Netflix. Я його вже собі скачав в Excel, щоб було зручніше. І давайте для прикладу напишіть мені в чат швиденько, е, яких ви вбачаєте конкурентів Netflix. Чому я запитав про конкурентів? Тому що більшість речей можуть бути неочевидними. І те, що я казав, от на сайті S E C, коли ми провалюємося в Annual Report, у нас тут є досить багато цікавих пунктів, які ще можна до звіту прочитати текстом. Можна от подивитися, наприклад, бізнес, тобто як оцінюється бізнес Netflix менеджментом, потім ризик-фактори, де описані всі ризик-фактори, потім чим ми володіємо, да, яким property володіємо, які в нас зараз потенційні процеси судові, тобто це там в звітах цього не буде числами, але тут може бути описано, наприклад, що у них там під питанням, наприклад, двісті мільйонів виручки, бо на них там подала е, якась е, авторка з Пакистану, що не так використали там її бренд умовно. І от можна по, по всім, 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 всім показникам пройтися, почитати. І от, наприклад, ви пишете конкурентів. Давайте почитаємо. Так, H B O, Amazon, Disney плюс, Alphabet, YouTube, Hulu, Disney Max, Apple T V, Disney, Disney, Warner Brothers є. Оце, в принципі, те, те, що я хотів від вас почути і чому я раджу читати цей звіт. Бо насправді багато конкурентів є неочевидними. Ви з більшості, до більшості перелічили стрімінгові сервіси, хоча от сам Netflix менеджмент заявляє, що ми конкуруємо з широким набором видів розважальної діяльності і конкуруємо за вільний час користувача. В першу чергу ми конкуруємо з телебаченням, потім ми конкуруємо з сервісами піратського контенту, це усілякі торренти, там ейч ді-резки, потім ми конкуруємо з стрімінговими сервісами, це те, що ви описали, потім вони конкурують з постачальниками відеоігр і з соціальними мережами, це те, що там одна людина з вас написала, YouTube. Я сам насправді там сиджу ввечері і думаю, мені YouTube подивитись чи Netflix, але так одразу, ну, в голову це не береш. А ще вони конкурують там з кінотеатрами, з е, е, якимись карнавалами, тобто з всім ентертейментом, який є, фактично вони конкурують за увагу е, користувача у вільний час, а не лише стрімінговими сервісами. І оце я раджу із-за такого, як мінімум, читати всі ці десять кей звернення менеджменту, тому що вони тут настільки багато всього описують, наприклад, ризики там, ризик, що у них багато контрагентів, наприклад, там всякі виробники телебачення, телефонів, і вони залежать умовно від того, чи проапрувлять вони там те, щоб їх додаток автоматом стояв при випуску цього товару. Потім вони конкурують досить багато за виробників відео, тому що вони не самі роблять всі відео, вони шукають там певні студії, які знімають серіали, і те саме роблять там ті ж самі Hulu, Apple Plus і Disney плюс. Вони, в них є ризики державні, тому що Держава почала братися за медіастрімінгові сервіси, так як і за телебачення. Тобто держава хоче там умовно рекламу свою пускати, там за виборця змагатися. Да? Тобто вже і туди політика лізе. Це фактично ризик, який вони також озвучують. Пеймінгові сервіси. Тобто якщо в них буде збой в якихось пеймінгових сервісах, там, якими вони користуються, або пеймінгові сервіси підвищать комісію, то фактично це також от ризики компанії Netflix. Далі авторські права, тому що будь-хто в них багато судових справ, вони витрачаються на юристів, багато хто може заявити, що десь там не так було використано щось в їх фільмах або там в їх маркетингових роликах. Далі ризик зовнішніх ринків, тому що коли Netflix заходить, наприклад, там на зовнішні ринки, там регулятори також не завжди лояльно до цього ставляться, ставлять палки в колеса в корупційних країнах, а в розвинених країнах там є певні нормативи, наприклад, яка кількість контенту може переглядатись там громадяном е- зовнішнього, тобто який не згенерований там умовно Канадою або Австралією, навіть таке є. І ці всі ризики, вони в цьому десять кей описані. І якраз це вам дозволить проаналізувати там певні фактори, які можуть впливати на майбутні грошові потоки. А потім ви вже переходите до самих звітів, до грошових потоків. Зараз я вам продемонструю Excel-ку. Я вам одразу підкрасив певним кольором ті самі активи, оборотні, необоротні, зобов'язання і власний капітал. Пам'ятаєте, ми там в балансі розглядали, зараз ми дивимося balance sheet. І це вже реальний звіт в Netflix, по якому ви можете дивитися якісь числа і робити якісь висновки. Ну, перше, пам'ятаємо, да, у нас є динаміка, тобто горизонтальний аналіз. Ми можемо просто по ключовим показникам подивитися, що відбувалося з компанією поквартально. Це от біленькі стовпчики, і сірі стовпчики – це по роках. І, в принципі, активи – це все, з чим володіє підприємство Netflix, тобто загальна сукупна вартість його всіх там виробничих потужностей, нематеріальних активів, грошей і так далі. І можна подивитися, що в принципі активи компанії із квартала в квартал і з року в рік вони плавно, але зростають, що є вже гарною динамікою. Тобто компанія, скоріш за все, завойовує нові ринки, тому що зростають її активи. Ну, як мінімум, а може і ні, може вона просто неефективно нарощує активи. Те ще треба буде подивитися. Далі можна подивитися, там, наприклад, що було там з грошима компанії Netflix. Ми бачимо, що досить багато було грошей на балансі, в принципі, їх багато і залишається, тобто більше десяти відсотків. Це значить, що, в принципі, компанія в теорії може розплачуватись по своїм боргам. І давайте якраз подивимось. От Total Current Liabilities, тобто поточні, поточні борги. І ми бачимо там, що в дві тисячі двадцятому році е, зобов'язань було на сім мільйонів, а кеша було вісім. Тобто компанія, в принципі, могла розраховуватися. Потім ми бачимо, що зобов'язань, зобов'язань було на вісім. Вже в дві тисячі двадцять першому році у нас була просадка по ліквідності. Тобто, умовно, компанія Netflix могла би не закрити всі свої, всі свої борги. Скоріше за все, вона в дві тисячі двадцять першому році набирала ще боргів для того, щоб розплатитися з поточними боргами, тому що її там кеша і еквівалентів було менше, ніж було поточних зобов'язань. І зараз, в дві тисячі двадцять другому році, ми бачимо також, що є певна проблема, що у нас коефіцієнт, е, коефіцієнт швидкої ліквідності, він страждає, що у нас е, загальна total, двадцять п'ятий рядочок, total liabilities у нас на майже на вісім мільярдів, а в принципі у нас кеша п'ять мільярдів. Але це так званий показник quick ratio. Якщо ми беремо current ratio, то нам треба всі активи current assets, тобто чотирнадцятий рядочок, порівнювати з current, порівнювати з current liabilities. І ми бачимо, що в принципі total current assets у нас дев'ять, дев'ять мільярдів, а total current liabilities у нас сім і дев'ять мільярдів. Круто взагалі, дивіться, гарно, коли цей показник він в два рази, тобто два плюс. Тобто, коли у нас total current assets поточних активів, які протягом року можна конвертувати в гроші, в два рази більше, ніж поточних зобов'язань. І ще досить добре, коли у нас working capital, це якраз різниця між активами поточними і liability поточними, якщо відняти, це так називаємо робочий капітал, working capital. Ще, ще досить добре, коли сам working capital, тобто різниця там між, в нашому випадку між дев'ятьма і п'ятьма, якби вона була в два рази більше за довгостроковий борг. От, це є гарними показниками. Тобто прийміть собі таке правило, що current ratio він має бути більше двох, але не критично, якщо він більше одиниці. Це означає, що все-таки компанія може розплатитися по своїм зобов'язанням. І working capital, робочий капітал, якщо він вдвічі більший за е, довгий борг, long-term debt, то це також досить, досить потужний показник до стійкості компанії. У нас це, на жаль, не так, є певна зона ризику, але тим не менш бачимо, що компанія, ну, покращила свою ліквідність, що в неї е, боргове навантаження, воно впало. Впало майже на півмільярда. Далі можна подивитися Наприклад, як змінювався капітал стейкхолдерів, це у нас Total Stakeholders Equity, тобто як приростав власний капітал. Також досить класний показник, якщо власний капітал компанії росте. І ми бачимо, що він був одинадцять мільярдів, потім п'ятнадцять, потім двадцять, тобто власний капітал приростає непогано. Приростає за рахунок чого? Він може приростати або за рахунок випуску акцій нових, або за, за це тоді поганий фактор, або за рахунок того, що умовно сюди йде нерозподілений прибуток, тобто компанія просто накопичує е, умовно власний капітал через нерозподілений прибуток. І ми потім, е, я потім покажу, що Netflix не випускає майже додаткових акцій, тому тут досить гарний показник, що власний капітал компанії росте за рахунок прибутку. І тепер можна, дивіться, зробити так, так звану динаміку. Можна, в принципі, подивитися, як, наприклад, активи росли в двадцять першому році до двадцятого, тобто просто поділити два показника. Формула звичайна, ми ділимо двадцять перший на двадцятий, а тут рік активи, а тут ми ділимо двадцять другий на двадцять перший. І ми бачимо, що, в принципі, активи у нас продовжують зростати, але є такий, е, не те, щоб тривожний, а є такий от трошки е, флег, такий е, yellow flag, це те, що у нас зменшується темп зростання цих активів. Тобто у нас активи приростали в двадцять першому у нас тринадцять відсотків, зараз приросли лише на дев'ять відсотків. Гарним є те, що у нас скорочуються борги, що у нас борги в двадцять першому році приросли порівняно з двадцятим, а в двадцять другому вони вже скоротилися на півтора відсотка. І акціонерний капітал, він також зростає досить сильно, на тридцять відсотків за рік він зріс, але тут також його темп зростання трошки впав. Тому от можна подивитися, що в принципі по структурі, по динаміці основних показників у Netflix все в порядку. Тут компанія по майновому стану є досить стійкою. Тепер можна перейти до так званого коефіцієнтного аналізу. Там